Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Чим займаєтесь? Де ви є?
Ідемо до наших хлопців-захисників. Трошки зложив їм пакуночки. Сьогодні йду в урологію. Бо написали мені хлопці в TikTok і каже: священник Олексій, коли до нас приїдете? Кажу, хлопці, їду вже. Їду вже, зараз чую, що сумка мені розв'яжеться та одна. Але так в загальному вважаємо, вважаємо одне другого. Любімо, не ворогуємо, благословляємо. Підтримуємо хлопців-захисників, що там тільки коло машини стою, пакую пакунки, хлопці підходять, фотографіруються. Я їм всім соку, печенька, так має бути. Любов має бути між нами, любов між християнами. У мене зараз ножку того розв'яжеться сумочка, треба зв'язати. Йдемо туди. Все, благословіння, о 21 зустрінемося.